Жив був песик Дружок. Одного разу господарю набридло піклуватися про песика, і він вигнав дружка з дому. Пішов песик блукати містом і побачив котика. Як тебе звати? Пушок. А де ти живеш? Ось у цьому будинку. У мене є добра господиня. Хочеш, я тобі покажу? Так. Увійшли до хати. Їх зустріла привітна дівчинка Наталочка. Ой, який гарний песик! Візьму його собі. Гадаю, тобі, Пушку, веселіше буде. Разом їстимете, гулятимете, бавитиметеся. Бачиш, яка у мене хазяйка? Ти ж не проти того, щоб жити у нас, правда? Звичайно. Наталочка розповіла своїм батькам про дружка. Тато з мамою усміхнулись і раділи, що у них така добра і чуйна дівчинка. Ось і так ми стали друзями. Дружку, Пушку, ми дуже з дітками раді, що ви подружилися. А тепер пограйте з нами в гру. Я буду говорити про риси тварин. Якщо це про котика, ми кажемо котик. Якщо про песика, кажемо песик. Починаймо. Охоронець, песик, муркотун, котик. Любить багато спати. Його легко дресирувати. Не любить купатись. Приносить черевики. Ловить мишей. Полюбляє гризти кісточки. Любить гуляти на вулиці. Молодці! Ой, дружку, Пушку, а у нас теж у наших малят є домашні улюбленці, і вони теж піклуються про них. У нас теж є Наталочка, вона нас годує, вигулює, розчісує хутро. Діти, а ви ж не виганяєте своїх домашніх тваринок з дому? Ні, діти в нас не такі, діти в нас добрі. І запам'ятайте, малята, перед тим, як брати тваринку додому, добре подумайте, чи зможете ви про неї постійно піклуватися. Будьте добрими. До зустрічі, малята! До побачення вам!